Доброго дня! Урок геометрії двадцять восьме березня. Нагадаю, що ми з вами вже вивчили теорему Піфагора, яка зараз перед вами. Ми вивчили, що таке синус, ми вивчили, що таке косинус та тангенс. І так, пригадаємо, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, і тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Сьогодні ми будемо використовувати все це на уроках. Теорем Піфагора, синус, косинус, тангенс. І так, розглянемо задачу сімсот п'ятдесят вісім. Дано ромб. Побудуємо ромб. Кут ромба сорок два градуси, а діагональ, що лежить проти нього, давайте будемо рахувати, що це у нас гострий кут, і тоді діагональ, що лежить проти нього, буде ось ця. Знайти другу діагональ ромба з точністю до сотих. Другу діагональ, давайте її і побудуємо. І отже, ми маємо дві діагоналі, які перетнулися у точці О. Запишемо дану до задачі. І так, нам дано ромб, кут ми позначили і діагональ. Побудувавши другу діагональ, ми отримали чотири трикутники. І ці всі трикутники будуть прямокутні, тому що ми знаємо властивість діагоналей ромба. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. І якщо вони перетинаються під прямим кутом, то ми можемо записати це таким чином, що А С буде перпендикулярно до Б Д. І отже, можемо сказати, що кожен з цих трикутників буде прямокутний. Давайте візьмемо один з цих трикутників і про нього поговоримо. Отже, трикутник А О Б буде прямокутний. Прямокутний. Також ми знаємо ще наступну властивість. Ми знаємо, що діагоналі ромба є бісектрисами кутів, перше, і діагоналі ромба в точці перетину діляться навпіл. Отже, ми маємо такі дві властивості. Що дає нам перша властивість? Перша властивість, що діагоналі є бісектрисами кутів, ми можемо сказати, що кут Б ділиться діагоналлю навпіл, тому будемо мати наступне. Тому Кут А Б О буде дорівнювати куту О Б С і буде дорівнювати кут Б розділити на два. А так як ми знаємо, чому дорівнює кут Б сорок два градуси, то відразу підставимо і знайдемо, що кожен з цих кутів буде двадцять один градус. Отже, кожен з оцих кутів двох. Тому що діагональ розділила кут навпіл. Друге, нам сказано, що діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Тому ми, якщо маємо цілу сторону А С, то отримаємо кусочки А О буде дорівнювати О С і буде дорівнювати А С на два. Відповідно, А О буде дорівнювати О С і буде дорівнювати. Так як А С в нас шість, розділили на два, три сантиметри. Дивимося, що маємо. Зеленим позначили ми кут відомий, і давайте позначимо ось цю, ці два відрізочка. Нам потрібно знайти, знайти ось цей, ось цю частинку. Ось цю частинку нам потрібно знайти. Ось вона, ось цю частинку. Тобто половину діагоналі. Потім цю половину помножити на два і отримаємо цілу. Знайдемо цю половину. У нас відома, відома частинка діагоналі, яка буде катетом, а друга, та, що потрібно знайти, теж буде катетом. Чи маємо два катети? Маємо кут. А два катети, два катети, ось вони, це у нас тангенс. Отже, використовуючи функцію тангенс, тільки кута дивимося якого, ось цього кута, А Б О. Тангенс, ще раз, це відношення протилежного катета А О до прилеглого Б О. Ми знайшли цей кут, він двадцять один градус, тому знаходимо тангенс двадцять один градус. А О ми відомо, ми теж щойно знайшли три сантиметри до Б О. Звідси ми можемо знайти Б О.
Так, ну давайте так от зробимо, щоб вам було зрозуміліше. Напишемо так, тангенс двадцять одного градуса помножити на Б О дорівнює три. Звідси Б О буде дорівнювати три розділити на тангенс двадцять одного градуса. І залишилося нам зараз знайти тангенс двадцять одного градуса в таблиці тригонометричних функцій. Ось вона. Тангенс – це третій стовпчик. Шукаємо, де у нас двадцять один. Ось двадцять один в третьому стовпчику. Оце наше значення. Так, і нам треба, так, не вийшло. нуль тридцять, триста вісімдесят чотири давайте запишемо. триста вісімдесят чотири. І залишилося нам поділити. Розділивши, ми отримаємо сім цілих приблизно вісім десятих. Давайте подивимося, до сотих просять, так? До сотих, то в нас буде сім цілих вісімдесят одна сота сантиметра. Але це ми знайшли половинку, тепер знайдемо Б Д, цілу діагональ. Для цього треба помножити нашу частинку, яку ми щойно знайшли, на два. І будемо мати Б Д сім цілих вісімдесят одна сота ми множимо на два. Так, два, вісім на два – шістнадцять, сім на два – чотирнадцять, один було в пам'яті, п'ятнадцять. Після коми два знака відділяємо, ставимо кому і знайшли те, що нас просили. Другу діагональ ромба. п'ятнадцять цілих шістдесят дві сотих сантиметра. Наступна задача сімсот шістдесят чотири розділена на два випадки, розглянемо їх обидва. Отже, записуємо дано до першого випадку. Нам дано А С, позначимо, і нам дано косинус Б. Значить, відомо і кут Б. А потрібно знайти інші дві сторони. Давайте почнемо з косинуса. Пригадуємо, що косинус, ми пригадували сьогодні, що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І у нас відомо косинус Б. Так? Тому давайте запишемо ось так, що С Б до А Б це буде нуль цілих вісім десятих. Але нуль цілих вісім десятих можна записати і ось так. вісім десятих – це те саме. А вісім десятих можна скоротити на два і буде мати чотири п'ятих. Отже, С Б відноситься до А Б як чотири до п'яти. Ми можемо навіть записати ось так. чотири до п'яти. І коли ви вже побачили ось таке відношення чотири до п'яти, то, відповідно, ви вже знаєте, що потрібно ввести коефіцієнт пропорційності. Що ми і зробимо. І так пишемо, нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді ми будемо мати наступне. Тоді будемо мати, що С Б, С Б це чотири, так? С Б буде чотири ікс. Відповідно, А Б буде п'ять ікс. І тепер дивимося, наша ще одна сторона відома, це шість сантиметрів. Отже, одне буде чотири ікс, це буде п'ять ікс. Ніби вже все в нас є, всі сторони прямокутного трикутника. Тому давайте зараз скористаємось теоремою Піфагора. І запишемо рівність за теоремою Піфагора. Нагадуємо, квадрат гіпотенузи А Б в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів А С в квадраті додати С Б в квадраті. А С в квадраті додати С Б в квадраті. А Б в нас п'ять ікс, тому беремо дужки і підносимо до квадрату. А С в нас за умовою є шість сантиметрів.
Буде мати шість квадратів. Додати С Б ми позначили чотири ікс, теж дужки до квадрату. Виходить, що маємо двадцять п'ять ікс в квадраті дорівнює тридцять шість додати шістнадцять ікс в квадраті. Невідомі вліво, тобто двадцять п'ять ікс квадрат відняти шістнадцять ікс квадрат дорівнює тридцять шість. Віднімаємо, будемо мати дев'ять ікс квадрат дорівнює тридцять шість, звідси х квадрат буде дорівнювати чотири. Відповідно, х буде дорівнювати два. Нам підходить тільки додатнє значення. Коли ми розв'язуємо таке рівняння, звичайне в алгебрі, там є два значення, так? Коли ми говоримо про геометрію, особливо про довжину сторони, то нас влаштовує тільки додатнє значення. Отже, ми знайшли коефіцієнт пропорційності, тому можемо знайти С Б. С Б буде в нас чотири на два – вісім сантиметрів. І друга сторона це А Б, це п'ять на два – десять сантиметрів. І можемо записати відповідь до цієї задачі. Що нам треба було знайти? А, Б і Б, С. Знайшли. Переходимо до другого випадку цієї задачі. Так само ми маємо А Б, ось у нас є, але в нас є тангенс кута А. Пригадуємо, що таке тангенс. Тангенс кута А – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. С Б до А С – це у нас тангенс А, а тангенс А – це п'ять до дванадцяти. Отже, маємо знову таке ж саме відношення. Точно таке саме, так? Аналогічно до попередньої задачі вводимо коефіцієнт пропорційності. Аналогічно будемо мати, що С Б у нас буде п'ять ікс, а С у нас буде дванадцять ікс. І аналогічно записуємо теорему Піфагора.
А Б квадрат дорівнює А С квадрат додати С Б квадрат. Підставляєте і розв'язуєте аналогічно до попереднього випадку. Далі все те саме. Вправа сімсот шістдесят дев'ять. Сторони прямокутника. Будуємо прямокутник. Сторони дев'ятнадцять і п'ятдесят. Знайти гострий кут між діагоналями прямокутника. Ну, для початку побудуємо ці діагоналі. Так. І вони перетнулися, цю точку позначимо О. Чисто візуально ми бачимо, що в нас буде гострий кут ось тут. І ось цей гострий кут нам потрібно буде знайти. Запишемо дану до задачі. І так, бачимо, що треба знайти кут А О Б. Давайте пригадаємо перше, перше, що у прямокутника протилежні сторони рівні. Також прямокутник має всі прямі кути. Тому ми можемо позначити кут, наприклад, Б прямим. Чому саме Б я вибрала? Ну, тому що, ось гляньте, якщо ми зараз ось виділимо нам трикутника для роботи, то саме цей кут Б нам буде і потрібний. Чому я виділила цей трикутник? Тому що в цьому трикутнику в нас є і А Б, і Б С. І ми зможемо зараз з цього трикутника знайти А С. Так, ага, нам не треба це, нам треба кут. Ми зможемо з цього трикутника, ми можемо і А С знайти, але ми можемо знайти кут. Так, ми можемо знайти кут. Давайте будемо дивитися. Можемо знайти, давайте ось цей знайдемо. Ось цей кут ми зараз будемо шукати з трикутника А Б С. З трикутника А Б С. Пишемо з трикутника А Б С.
Кут Б, саме той, що я позначила дев'яносто градусів, знайдемо, знайдемо кут Б А С. Ці дві сторони, які дано нам А Б і Б С, це катети у нашому прямокутному трикутнику. Давайте це запишемо, що А Б дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів, сантиметрів. Катет. Нам важливо визначитися, що це є. Б С в нас дорівнює п'ятдесят сантиметрів, це теж катет. Звичайно, ви можете цього не писати, якщо ви бачите, що це катети, щоб себе не переконати, можете цього не писати. Якщо ми маємо два катети, то ми сьогодні вже використовували цю функцію. Це в нас тангенс. Отже, знаходимо тангенс кута Б А С. Тангенс кута – це відношення протилежного катета. Ось навпроти лежить, ось я, бачите, навпроти. Значить, Б С до прилеглого А Б. Підставимо Б С у нас п'ятдесят, А Б в нас дев'ятнадцять. Розділимо п'ятдесят на дев'ятнадцять. Приблизно отримаємо дві цілих шістдесят три сотих. Це наш тангенс. А раз ми маємо тангенс, то ми можемо за цим значенням знайти градусну міру кута Б А С. Давайте скористаємося таблицею. Тангенс у нас третій стовпчик, так? І в нас дві цілих шістдесят три сотих. Шукаємо. Ось тут у нас дві. дві цілих шістдесят три. Ну, бачимо, що є шістдесят, так? Приблизно. Це шістдесят дев'ять градусів. Отже, ми можемо сказати, що наш кут дорівнює шістдесят дев'ять градусів. Ось цей кут шістдесят дев'ять.
От. Тепер дивіться, коли ми побудуємо дві діагоналі, то ось ця частинка ще утворить один кут, один трикутник. Бачите, ось цей кут А, трикутник А Б О. Бачимо його. Я заберу цю зелену лінію, щоб вона не відволікала. Отже, ми будемо мати зараз трикутник А Б О. Що ж це за трикутник? Для того, щоб відповісти на це питання, ми повинні пригадати, що діагоналі прямокутника рівні та діагоналі в точці перетину діляться навпіл. І знаючи ось цю властивість, ми можемо написати. Отже, діагоналі рівні, значить А С дорівнює Б Д. А вони рівні і в точці перетину діляться навпіл. Значить, ось ці кусочки, всі чотири, А О, Б О, С О, О Д рівні між собою. І записуємо А О. Всі-всі кусочки між собою однакові. Всі. А раз ці всі кусочки однакові, то тепер ми бачимо, що трикутник А Б О з двома рівними сторонами, отже, рівнобедрений. Тому трикутник А Б О рівнобедрений. Рівнобедрений. Сторона А О дорівнює стороні Б О. Ось тут напишемо А О дорівнює Б О. А у рівнобедреному трикутнику, крім того, що рівні сторони, ще й будуть рівні кути при основі, основа А Б. Отже, ось цей кут теж буде шістдесят дев'ять градусів. Значить, кут А Б О буде дорівнювати куту нашому ось цьому Б А С і буде дорівнювати шістдесят дев'ять градусів. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Тому кут А Б О додати кут Б А С, Б А О, давайте краще, бо ж ми в трикутнику Б А О, Так, Б А О. Що Б А С, що Б А О – це один той самий, так? Додати кут А О Б. А О Б буде сто вісімдесят. Тут у нас шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, додати кут А О Б і буде сто вісімдесят. Шукаємо звідси кут А О Б. Відняти сто тридцять вісім. І отримуємо сорок два градуси. Те, що нас просили, знайти гострий кут, гострий кут у між діагоналями. Просили з точністю до мінути, ми вже не будемо з такою точністю, як нас просили, тому що наша таблиця, яка ось тут у нас є, вона не відображає, бачите, мінут, вона відображає настільки градусів. Тому ми обійдемося поки що градусами. Ось такі задачі на сьогоднішньому уроці. Бачите, що задачі трошечки складніші, але ми в кожній з них використали і синус, і косинус, і тангенс, і теорему Піфагора. Ну і також звертаємо увагу, що ми згадуємо те, що ми вчили в сьомому класі, всі властивості. Бачите, що все воно може знадобитися. Дякую за увагу!